двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот першого року народилася одна з найвидатніших актрис в історії світового кіно – Марлен Дітріх. Її історія кохання з письменником Еріхом Марією Ремарком. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую усім за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Історія двох видатних представників німецької культури, культової акторки Марлен Дітріх і автора найвідомішого антивоєнного роману «На Західному фронті без змін» Еріха Марії Ремарка почалася як чорно-біле кіно у венеційському ресторанчику «Лідо» у вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Дітріх обідала з Йозефом фон Штернбергом, режисером, який зняв її в «Блакитному янголі», фільм, який зробив її всесвітньо відомою. Ремарк був знайомий з Йозефом, підійшов до їхнього столика і привітався. З ним після чемного поклону представився незнайомці. Режисер запропонував письменникові пообідати з ним. На що Ремарк, який спершу не дочекався дозволу Марлен, погодився. У книжці «Моя мати Марлен Дітріх» Марія Ріва писала, як акторка любила згадувати про першу зустріч з письменником, як її зачарували манери Ремарка, якого вона відразу сприйняла втіленням елегантної мужності. «Ти маєш дуже молодий вигляд, щоб написати один з найвідоміших романів нашого часу», – сказала вона йому. «Можливо, я просто написав його, щоб почути, як ваш чарівний голос вимовляє ці слова», – елегантно відповів він. Відчувши, що його присутність стала зайвою, фон Штернберг тихо вибачився, і дві німецькі знаменитості залишилися наодинці. Марлен запросила Еріха до себе в номер. І хоча вони були знайомі всього кілька годин, біля дверей Ремарк пильно подивився на акторку і сказав: «Я повинен тобі в чомусь признатися. Я імпотент», – з тривогою пробурмотів він. Зізнання у чоловічій неспроможності далося Ремаркові важко. Це стало нестерпним катуванням для амбітного чоловіка. Біля її ніг він очікував вироку. Її реакція спантеличила б кожного. О, це чудово! Але Ремарк не підозрював, що він був подарунком для Марлен, яка, незважаючи на безліч шанувальників, не любила плотські втіхи. Ще у дев'ятнадцять років Дітріх була зґвалтована її учителем гри на скрипці. Ця подія залишила важкий слід на ставлення акторки до прози спальні.
Про откровення Ремарка Дітріх пізніше розповіла біографу. Я була така щаслива, ми просто читали і спали. Були ніжні, все так чудово і легко. Боже, як я любила цю людину. Після знайомства вони провели кілька місяців разом. Як не дивно, Марлен найкраще розуміла Ремарка. Вони були неймовірно схожими. Обидва досягли успіху. У тисяча дев'ятсот тридцятому році з нею вийшов фільм «Блакитний янгол». Він опублікував роман «На Західному фронті без змін». Обидва публічно відвернулися від нацистів. Вона вирушила у США, щоб уникнути спроб Гітлера завербувати її в якості пропагандистки Третього рейху. Його книжки спалив Геббельс і вигнав з країни. За три чарівні місяці, проведені разом, від чоловічого безсилля Ремарка нічого не залишилося. Марлен зцілила його тіло. Також вона зцілила і його душу, письменника, схильного до депресії. Вона замінила собою його улюблений кальвадос, в якому він топив свою вічну печаль. В кінці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Дітріх поїхала в Америку. Ремарк вирушив у Порто-Ронко і жив тільки листами до коханої. Взагалі ми ніколи не були по-справжньому щасливі. Часто ми бували майже щасливі, але так як зараз ніколи. Погодьтеся, це так. Іноді це було з нами, іноді це було з іншими. Іноді одне з іншими змішувалося, але самого щастя в його повноті не було. Такого, щоб не уявити собі ще більшого, все було немов пригашеним, як і зараз. Ти вдумайся, тільки разом ми його знаходимо, писав Еріх Марія Ремарк з Порто-Ронко. Марлен Дітріх, Нью-Йорк. Цікаво, що пара, чиї відносини тривали до тисяча дев'ятсот сорокового року, довгий час не бачилася. Вони часто розмовляли по телефону і надсилали телеграми один одному. Але саме листи стали способом вираження їх почуттів. Вона була його солодким перцем, блакитною мрією. Згодом Ремарк переїхав в Лос-Анджелес, де жила і працювала Марлен. Він письменник, вояка Гольвіса. Вона кінодіва, навколо якої вився натовп закоханих шанувальників. Дітріх насолоджувалася компанією Ремарка, інтелектуальним стимулом, який він їй давав. Його політичні ідеї вона часто брала як свої власні. Їй подобалася його незмінна здатність упізнавати вишукані вина. Ремарк же був одурманений своїми почуттями до акторки. Він кілька разів пропонував вийти за нього, але Дітріх ніколи не погоджувалася. Зради і холод. Він терпів усе і жив заради того, щоб провести з нею трохи часу.
Він готовий був пробачити Марлен все. Схоже, що письменник тільки живився від своїх страждань. Гостре відчуття уразливості Ремарка і розуміння його незахищеності відчувається в його листах. Марія Ріва розповідала, що навіть у дитинстві її вразила крихкість письменника. Що мене найбільше зачепило в складній особистості Еріха Марії Ремарка, так це його сильна вразливість. Навряд чи очікуєш, що людина, яка написала найбільшу книгу про особий досвід війни, мала таку дитячу невинність. Поступово їх відносини перетворилися в драму, де головними героями були брехня і самообман. Ремарку хотілося більшого. Він був охоплений ревнощами щодо її численних коханців. Дітріх, у свою чергу, виявила, що його сила занадто велика, щоб з нею миритися. Емоційне напруження між ними зросло до непередвиборних рівнів і в підсумку призвело до їх розколу через три роки відносин, як і будь-яке велике кохання. Воно руйнувало життя закоханих безмежними вимогами. Драма, муки, лють і туга, щоденна рутина самоприниження, злість і поглинання себе. Свої страждання Ремарк використовував для написання «Тріумфальної арки». Головна героїня Жоан Маду, абсолютний, але зовсім не втішний прототип Дітріх. Тріумфальна арка допомогла Дітріх зрозуміти, як Ремарк насправді сприймав їхні відносини. Незважаючи на те, що їхній роман закінчився тисяча дев'ятсот сорокового року, їхня історія завершилася тільки тридцять років по тому. Коли двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Ремарк пішов з життя. Після його смерті вдова письменника, акторка Полет Голдер, знищила усі листи, написані Дітріх Ремаркові. Усім до побачення, до нових зустрічей.